Чернігівський академічний український народний хор. Ну що ж, шановні друзі, шановні артисти, шановні присутні глядачі в залі, ми ще раз хотіли би вас привітати з святами. І саме зараз на сцену міського палацу культури я запрошую першого заступника міського голови Миколу Миргородського під ваші оплески, начальника управління культури Чернігівської міської ради Юрія Ткача, голова громадської організації «Центр допомоги армії» Андрій Дереземля.
Від щирого серця хочу привітати всіх вас, ваші родини з новорічними та різдвяними святами. Дуже б хотілося, щоб початок цього нового року приніс мир і спокій нашій ненці Україні, славній чернігівській землі, кожній українській родині. Слава Україні! Героям слава!
Шановні друзі, ви знаєте, за свою тисячолітню історію український народ виплекав потужну зброю проти усіх нещасть і негараздів. Це наша українська культура, наша українська пісня. Я щиро зичу і всім нашим учасникам хору, і всім глядачам, і всім мешканцям міста здоров'я та миру, злагоди та добробуту, всім творчим колективам наснаги, а всім нам позитивного, гарного настрою. Слава Україні!
Добрий вечір. В першу чергу я хочу подякувати цей прекрасний колектив за чудову постанову. Я хочу всіх поздоровити і з Новим роком, і з Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, успіху, щастя, миру і любов вам і вашим сім'ям. Дякую.
Генерального партнера, на жаль, вона сьогодні у відрядженні, генерального директора кондитерської фабрики «Стріла» Лілії Шалько. Ці солодощі наколядували, нащедрували. Будь ласка, під ваші оплески.